Саш, привіт. Так, ось наш Range Rover Evoque дві тисячі шістнадцятого року. Я зараз походив його вже оглянув весь. Зараз буду тобі все показувати. Так, фіксуємо. Перший місяць сімнадцятого року реєстрація, але в нього всі деталі шістнадцятого року. Фари, вікна, все-все-все. Він шістнадцятий рік, двохлітровий дизель. Це фордовський дизель тут стоїть. вісімдесят дві тисячі пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, євро шість. Ціна двадцять один дев'ятсот дев'яносто, але вони скинули вже ціну на дев'ятнадцять навіть. Вже дві тисячі євро вони скинули. Ну, що по машині можу сказати? У машини невеликий пробіг, всього вісімдесят дві тисячі кілометрів, але це чисто міський автомобіль, вона десь тут по селі їздила, чи десь просто по місту шорхалася. Бо, ну, по-перше, чорний колір, вона така вся запилена, зараз все буду показати. Сколів на капоті взагалі немає. Тобто ця машина не трасова, а абсолютно капот без сколів, це пилок цей від рапсу цвітущого. От. Але машина вся в подряпинах і потребує гарного детейлінгу, гарної поліровки на чорний колір. Чогось критичного такого прям немає, але все одно вона потребує до себе уваги. Машина у нас з фарбованим ось цим косметично крилом. Ось це крило фарбоване. От вся інша машина в рідній фарбі. Фарбований у нас передній бампер, фарбований у нас задній бампер. Тобто бам-, два бампери і крило. Машина не запісочена, тут все добре, але я зараз все буду показувати. Зараз просто такий перший ознайомче відео. Є ось такі от подряпини от у нас на капоті. Це все має споліруватися, нічого страшного, але треба полірувати. Лобове скло у нас ще оригінальне, шістнадцятий рік, Range Rover, воно з підігрівом. Все добре по ньому. Якихось сколів, тріщин на ньому я не бачу зараз. Все добре. Єдине, мені не зрозуміло, ось ці от анті... антиржавчину якоюсь замазали, якусь корозійною до половини. Ось так от. Бачу, це якийсь прям бітум, резина, щось таке. Хоча там резиновий ущільнювач оригінальний стоїть. Скло не міняли, але от наполовину скла, бач, от звідси починається. І отам от все замазано цією мастікою якоюсь. З цієї сторони все добре, от у нас як має бути ущільнювач. І все окей. От. Ну, по склу все окей, воно з підігрівом, як я вже казав. А, дзеркала. Дзеркала ж одні, з однієї, що з другої сторони отак от пошовгані. Ось це, не знаю, це не сполірується вже. От, але силова структура ціла, пластик ціленький, все окей. Резини, е, вважай, немає. Ну, подивись, це вже, ну, вона все вже. Вона просто на нулі, і вона тут вже злизана. По тормозам, тормоза в ідеальному стані, що диски, що колодки, все обслужено, все добре. Так, далі зауважень. Тут десь крило прижали трошечки. Лопнув лак на ньому. Ось так от.
От, але воно нічого ніде не знімалося, воно також, ну, вся машина от в таких от подряпинах, вся, вся, вся. Її всю потрібно полірувати, тут по резині та ж сама ситуація. А, так, це дзеркало також у нас шорхнуте, це також вже не полірується. От. Ось тут якісь подряпини, тут подряпини, але силова структура ціла. Дверка також вся зацарапана. Ну, в мілких подряпинках під поліровку воно все забереться, ручки поцарапані. Це, це такий глибокий вже, це не сполірується. От так от такі от речі, знаєш, ну, тобто вона вся, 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 вся. Отут десь сідали з сумками якимось, ще чимось, бачиш, як заюзали. Ось така от річ у нас на чорному кольорі. Ось тут все заюзане. От, ну, от вона вся така дверка. Канти дверей, ну, покоцані, звісно. Сильно покоцані, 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 покоцані. До салону ще перейдемо. Під ручками все зацарапане, це все потрібно виполіровувати. Задні тормоза все ідеально, задня резина в хорошому стані, але вона вже стара настільки, що вона вже просто починає вон тріскатися. Це все під резину під заміну. двісті тридцять п'ять шістдесят вісімнадцять, вона шістнадцятого року, це ще оригінальна резина Pirelli. З нею йшла. Так, заднє крило так само, бачиш, тут, тут всюди у нас ось такі от подряпини, не знаю, це сполірується, не сполірується, має споліруватися. А, фара задня трошечки підпотіває, але в принципі нічого страшного. Зараз були дощі, зараз потепліше, воно розпотіється, все окей. Задній бампер у нас фарбований, але виставлений він все добре. Задній спойлер, це як його називають німці, по ньому зауважень немає, ніде ніяких подряпин. Ні, ось тут, бачиш, є подряпина на цьому пластику. Зачепили, і воно тут все не на місці, виламане трошечки. Ось тут от не на місці. Тут, тут у нас десь зачепили його. Отак от, це заднім ходом здавали і сюди отак прижали його. І воно все зламалося. Так, бампер у нас фарбований, ось мусор у нас. От, по цій фарі все нормально. От, це крило у нас фарбоване. Ось тут у нас видно переходик присутній. От, дверка шорхнута. Десь тут дверка. Ну, це ти бачив на фотографії, вона ось так от прижата. От, це все потрібно рихтувати, підфарбовувати. Да, тут вже фарба позлізала. О, так, ну і вона вся от в таких от подряпинах, подряпинах, пластик. Бач, тут також от він весь в подряпинах, не знаю, як це вилікувати. Тут подряпини, тут, тут от, бач, злізла. А, ні, це якась пляма незрозуміла. Тут на кантах подряпини.
Слухай, ця ручка мені схожа на те, що вона фарбована. Хоча, ні. Скло оригінал, шістнадцятий шістнадцятий рік. Ну, тут подряпини зазвичай це полірується, нічого страшного. Ну і ця дверка також, вона вся в мілких подряпинах. Ось такі от речі. От тут смола якась. Вона вся, вся, вся в подряпинах. Пластик треба приводити в порядок. Так, це дзеркало я показував, що шоркнуте. Тут по крилу зауважень в мене немає. І давай зараз покажу тобі салон. вісімдесят тисяч пробігу, але, блін, так вони її зашоргали, начебто в неї двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят. Ну, по-перше, він дуже брудний, він одразу на хімчистку. Ці всі плями. От. Тут воно таке аж блистить уже. Тут, от, бачите, таке зашорхане все. Бархат це ще в адекватному стані, ущільнювач в адекватному стані, пороги все чистити, вичищати, оригінальні коврички. Ну, видно, да, міська машина, це все, бачиш, скільки там бруду, це все вичищати. Тут, тут знизу у нас все в бруді. Сидіння просто, воно, воно, воно аж чорно-сіре таке стало, але ну, структура не пошкоджена, хоча в нього така підтримка, що важко ось цю штуку десь зламати. О, тут все добре. Тут у нас зашоргано, все зрозуміло. Сідушка ніде не, не порвана, нічого. Ремінь в адекватному стані, але її всю треба чистити. І салон, от видно, постійно ременем пристягувались, подивись, як тут алюміній покоцаний. Ось на ньому вм'ятини. Зараз я ось так от покажу. Ось, бач, в якому стані цей алюміній. Тут вм'ятина. Він весь побитий. Тут подряпини у нас ось так от. Все це виглядає. Тут все потрібно чистити, все брудне. Тут у нас йде оцей пластик. І ногтями, бачу, його чіпляли. Отак от він обдертий. Підстаканники, диви, які замучені. Це все закоцаний алюміній. Так. Е- ну от бачу, це все позлазило вже у нас. Тут все брудно. Тут заюзане все. Тут все більш-менш, по монітору більш-менш. Все потрібно чистити, якісь плями незрозумілі. От. Тут все нормально. Тут все нормально. Тут все потрібно чистити. Кермо. Ну, є подряпини на ньому ось так от. Тут більш-менш не подряпане. Тут не подряпане, структура не пошкоджена, не заюзане, але ну, треба його вичищати, є ось такі от подряпини від кілець. Просто тут по приборці у мене зауважень немає, тут все нормально. От так, в принципі, Тут все нормально. От, ну, бачите, все бруд, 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 це все потрібно вичищати. На задніх сидіннях у нас карти в кращому стані. А тут у нас є подряпина така від ременя. Ось тут якось подряпали, умудрилися, але це не знімалося. От, це все потрібно полірувати, вичищати. А, заднє сидіння в хорошому стані, по заднім сидінням просто вони дуже-дуже сильно брудні. Але якихось зауважень я не бачу. Тут у нас не зацарапано, єдине ось тут у нас на спинці ось такі є подряпини, ось тут подряпини, сіточки не розтягнуті. Нормально, стеля теж, бач, щось возили, потрібно все це чистити, вичищати. Багажник зараз покажу. Не електрокришка, звичайна. Тут у нас камера. Все просто брудно. Так, а тут у нас все зацарапано. Ось так от все виглядає. Так, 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 так. Тут нічого ніде не відірвано. Мені не зрозуміла природа ось цих от. Знімали якісь наклейки, тут щось було і тут щось було. Так само і ось тут от якісь були наклейки, я не зрозумів, не можу зрозуміти, що. У мене є питання до тих, ой, блін, до тих болтів. О, що воно ось так от. Ладно, ми його поки знімемо. До ось тих от болтів. Е, посадкові місця начебто не видно, щоб крутилися, але, блін, на них якийсь окись є. Ну, таке, знаєш, бач, враження, начебто його підкручували, цей болт. З цієї сторони, ну так само, таке враження, наче, наче його крутили, особливо ось там от. Чи то окись просто зараз якась від води, знаєш. Та ні, начебто. Просто брудний і в окисі в якомусь білому. Бо посадкові місця, самі посадкові місця не, ніде не зміщалися. Але тут у нас все заюзане, все зацарапане. Вся кришка ця зацарапана. Так, тут по полочці нормально, тут нормально, пластик зацарапаний весь. Ось так от. Тут у нас, що саме цікаве, у нас є літрушечка масла, яка вже використовувалася. І у нас є охолоджуюча рідина, яку доливають. Охолоджуюча рідина, навіть зараз я завів машину, вона показує, що долити охолоджуючу рідину. Десь якийсь теплообмінник або клапан Е Г Р починає вже стравлювати, або ще щось гірше. Ну це саме легке, що я сказав. Ну і масло трошечки є. Тут аптечка, там у нас компресор, балон, знак аварійної зупинки. Тут, в принципі, все нормально. А, так, закриваємо. Ну, багажник теж треба вичищати, бачимо, такі якісь. От, щось перевозили. Так, якось трошки необережно. Так, ставимо назад оці защолочки.
Все працює, нічого ніде не відірване, не поломане. Поки я не поламав. Ні, не поломане. шістнадцятий рік. Бампер задній фарбований. А, так. Що тут ще? Тут нічого ніде не відірвано. З цієї сторони по салону, в принципі, також є подряпини, а так все більш-менш. Ну і з цієї, з пасажирської сторони, тут все нормально у нас. Тут не заюзане воно, і сидіння, і бардачок знизу. Блін, сонце пересвічує. В адекватному стані, але так само, подивись на цей алюміній, в якому він стані. Він просто весь побитий. З вм'ятинами, з подряпинами. Скажи, будь ласка, чи дивимося далі детально цю машину. По мотору я не побачив жодних підтікань, нічого взагалі. Мотор чистенький, впуск сухий, там, де форсунки сухо, турбіна сухо, клапан В К Г все сухо. Отакі от, така от біда є по косметиці. Так, ну що ж, поки ви дивитесь ознайомче відео, давайте я вам одразу продемонструю по кузову. Також у нас машина з декількома тільки елементами фарбованими. Капот у нас б'ється сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять сім, сто сорок, сто тридцять шість, але він не крутився, він не фарбований у нас, бо він там сто сорок п'ять взагалі, сто сорок один, сто сорок шість, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять, сто тридцять один, хоча сто п'ятнадцять, от сто шістнадцять. Ну, не видно, що він був фарбований. Крила пластик, двері дев'яносто чотири, сто тринадцять, ця дверка сто одинадцять, сто, сто два, сто п'ятнадцять. Це у нас пластик, не пробиває пластик. Крило фарбоване, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят два, сто вісімдесят три, сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, триста п'ятдесят три. Тут у нас шпаклівочка лежить триста сорок, триста тридцять, сто вісімдесят, двісті вісімдесят, двісті двадцять, сто вісімдесят, сто шістдесят три, двісті сім, двісті дев'ять, двісті сорок дев'ять. Отут більше, от чотириста шістдесят два. Отут, отут ремонтувалося. Десь вони в'їхали заднім бампером, он майже п'ятсот, двісті дев'яносто вісім, двісті сорок шість і на зменшення йде двісті п'ятдесят вісім, двісті два, сто дев'яносто сім, двісті чотири, сто вісімдесят. Тут у нас куточок шпаклівочка. Ця дверка оригінал, сотка, сто сім, сто шість, сто вісім, сто сім, сто одинадцять. Капот трошки завищені норми, сто двадцять дев'ять, але він у нас не фарбований. Це все оригінал, він не знімався, немає ніякого канту переходу, он сто чотири, бачите, пробивається. Так, по прибору ми можемо поки що покласти.
Зверху у нас панорама. Зараз заліземо. Оп. Панорама, ми бачимо, ніде ніяких пошкоджень, нічого немає. Антенки по спойлеру, тут у нас все добре. От, якась... А, це плівка на панорамі наклеєна. А, ні, це не на панорамі, це ось цей от кант. От так, все нормально. Незрозуміло, лобове скло оригінальне, незрозуміло мені ось ця от мастіка тут накладена. Це, я не знаю, як це вичистити, чесно кажучи, бо там резинка. І вони резинку просто задули. Да, от резина, вон я її бачу. Вони її просто замазали отакою от херньою. Не знаю навіщо. Тут по молдингам по криші все добре, сколів на криші я не бачу, сколів на склі не бачу. Тобто у нас шістнадцятий рік, оригінальне воно. Капот у нас в подряпинах під поліровку, сколів на ньому немає. Тут по буквам все добре, зауважень в принципі в мене немає. По фарам, фари в хорошому дуже стані. Ну і легкий пісочок присутній, але в принципі хороший стан. Легенько полірнути і все добре. Тут по радіаторній решітці без зауважень абсолютно. От, радіатори в хорошому стані. Бампер, як я вже казав, фарбований у нас. Тут решіточки всі ціленькі, на цьому пластику є ось такі от подряпини, тут подряпини, ця решітка ціла. Радіатор все добре. Знизу машину ніде нічого не чіпляли. Тут все окей, абсолютно. Захист у нас також все окей, тут без зауважень. Тут у нас все окей, нічого не пошкоджено. Тут також у нас добре, нічого не пошкоджено, але ж кажу, бампер у нас фарбований, але при цьому виставлений дуже-дуже добре. В принципі, зауважень немає. Не було такого, щоб тут було якесь Д Т П, його покривило і от його погано виставили. Крило десь прижималося, як я вже казав. Резина. Давайте з цієї сторони підемо. По цьому крилу в мене, в принципі, зауважень немає, окрім якихось мілких подряпин всюди. По розширювачу пластиковому зауважень немає. Резину викидувати, вона вже бачите в якому стані. Диски без бордюрки, все добре, у нас секреточки присутні, тут ці заглушки на місці, диски в новому стані, колодки в новому стані, по супортам також зауважень ніяких немає. По пружинці тут у нас все нормально, по стоїчці все нормально, наскільки я бачу, по підкрилку також зауважень немає. Знизу у нас тут поріг, ніде нічого не чіпляли. Все адекватно, легенькі подряпини на пластику присутні. На дверях також присутні подряпини. Дзеркало подряпане, силова структура ціла, дзеркальний елемент цілий. Тут, в принципі, все добре. Тут по склу без зауважень. Під ручками полірувати. На двері ніяких м'ятин немає, але присутні подряпини. Всюди під поліровку. Оп.
Кант двері ось тут от побитий у нас. Так, пластик, все інше без зауважень. Так, ну по цій двері ми вже бачили, тут пошкодження, цю дверку потрібно робити, тут подряпини. Ось такі, по пластику ось тут такі протяжки у нас присутні. По молдингам без зауважень. Тут є подряпина на склі, ось тут є подряпина. От. А по цьому крилу воно фарбоване. Тут у нас по цьому пластику, він ось тут у нас це все потрібно ремонтувати. По диску тут без зауважень, відсутній е, ковпачок. По тормозам все ідеально абсолютно, вони нові. Тут по стоєчці без зауважень абсолютно, тут все нормально. Далі по спойлеру без зауважень, стоп ціленький, скло є подряпини, ну там його швабрами якимось від сніга чистили, ще щось такі легенькі подряпини на склі присутні. А ззаду ось тут на букві Є ось такий от є скол. Так, в принципі, все нормально, не видно слідів, щоб вони переклеювалися. Все оригінал, все рівненько, по пластику тут без зауважень, по оптиці все добре. Камера тут, тут все добре у нас, бампер у нас перефарбовувався, задній пластик ось тут, тут пошкоджено, так, тут більше нічого ніде не розбито. В принципі, тут по пластику у нас все нормально. По задній резині, задня резина в хорошому ще стані, але я ж кажу, вона просто стара вже і потрібно буде теж міняти. Оце все один комплект. По цій фарі є запотівання. Так. Мені не зрозуміла ось ця наклейка. Що це за наклейка? Тут такої немає, бо тут перефарбовувалося. Що це за наклейка? Наклейка. І вона туди десь під фару входить. Вперше таке бачу. Що це таке? Причому вона прозрачна наклейка. Це не то, що там скотч якийсь наклеїли, все нормально. Дивно. Ну, от всюди у нас подряпини. Всю машину треба полірувати. Тут, тут у нас на бампері є отака вже подряпина. Тут на пластику у нас подряпини присутні. Вихлопні все чистеньке, там все добре. Тут, в принципі, трошки присутня іржа, але чогось критичного я не побачив. Там також на баку іржа присутня. От така серйозна прям іржа. Так, тут, в принципі, все більш-менш. Далі, по цьому крилу, як я вже показував, купа подряпин теж ось таких, ось таких присутніх. А з цієї сторони по диску без зауважень, тут також відсутній ковпачок. По стоїчці, по підкрильничкам все нормально, знизу тут ніде нічого не шорхали. Тут є подряпини, вся дверка в подряпинах.
Дверка, в принципі, кант нормальний, але вся дверка от в такому от стані. Машину як помити, то вона буде трошки страшна. Так, тут подряпини у нас на ручках, під ручками дуже сильно. Кант двері, як я вже показував, побитий, побитий, побитий. Це дзеркало у нас також пошкодження, пошкодження, пошкодження. Так, в принципі, ціле. Е, тут у нас шістнадцятий рік, тут все більш-менш адекватно. Якихось вм'ятин по цій стороні я не бачу, єдине, що вона вся в подряпинах. Так, ну і по цьому крилу, як я вже казав, тут його десь прижали, лопнув пласт, е, лак. Тут по цьому розширювачу без проблем. Диск присутня бордюрка, ось тут пошкрябаний. Так, все інше, в принципі, без проблем. По стоечці без проблем, по підкрильничку без проблем. Багажник я вже показував. Е, хочу відкрити капот, зараз продемонструвати. Так, по підкапотці у нас амортизатори тримають, фари все оригінал, шістнадцятий рік, ніде нічого не крутилося, не регулювалося, на капоті, на крилах все окей. Тут у нас все ціленьке, метал, тут також все на місці, тут все на місці, трошечки вже і ржа, тут вже вон такий от сколик присутній на замку. А, так, охолоджуючу рідину потребує доливу і лежить у нас літрушечка. Тут я вже знімав. Тут така компоновка двигуна, що ну, майже нікуди не залізеш. Але в те, що я бачу, от по турбіні, вход, вихід, клапан В К Г, по форсункам, теплообмінник. Все абсолютно сухо, ніде ніяких підозр на підтікання взагалі немає. Я вже передивився, просто телефоном цього взагалі не передати. Зверху ніяких підозр, взагалі на ніяке підтікання, нічого такого немає. Так, це я думаю, що ми можемо закривати. Рівень масла зараз в нормі. Тут така от ситуація у нас під капотом. Закриваємо, якось таки не, неблагородно закривається Range Rover. Так, ключик у нас, на жаль, один у цієї машини, другий ключик десь загублений попереднім власником. От ключик от в такому стані, він вже на резинці, бо він розпадається, ось бачите, розпадається на мілкі частини. Відкриваємо, закриваємо. Чи є в нас безключовий доступ? Немає у нас безключового доступу. Відкриваємо примусово. Дзеркала розкладаються, все нормально. Так, ну по салону я вже показував ситуацію: вісімдесят дві тисячі пробігу машини. Заводимо.
Заводиться, працює все нормально, ніяка подушечка, нічого, але зараз воно попросить охолоджуючу рідини долити. Закриємо. Так, тут я вже перевів на українську мову, а тут чомусь треба окремо переводити. Да, тут окремо переводити. Панорама. Шторочку перевіряємо. Все закривається. Все нормально. У нас панорами немає, у нас просто, ну точніше, у нас люка немає, просто панорама. По шторці без зауважень, все нормально. Камера заднього виду працює. Ну, коробка адекватно працює, як для звичайної коробки, в принципі, тут зауважень в мене немає. Ручник спрацьовує, управління повним приводом. Так, омивачі працюють, дворники працюють. На склі немає тріщин, сколів. В цьому плані все добре. Задній дворник також все працює, все нормально. Так, машина на паркінгу, склопідйомники. Одинарне скло, склопідйомники, все працює. Ззаду також все працює, все добре. Без зауважень. Акустика працює. Тут не меридіан, але грає непогано. Грає непогано. Кнопочка, ну видно, що міський автомобіль, так трошечки вона підюзана. От, видно. Так, підігрів сидінь. Ну, все брудно, бачите, все плями, плями, плями. Тут, в принципі, з пасажирської сторони якихось зауважень критичних у мене немає. Присутній підігрів керма. Він працює взагалі? А, да, працює. Він вмикається і вимикається. Ліпістки, оптика. Так, виключаємо музику. От, так, в принципі, по техніці я не бачу якихось зауважень. Єдине, що мене турбує, те, що потрібно масло доливати і потрібно охолоджуючу рідину доливати. Таке собі.